Ес Бе У викрила на Дніпропетровщині ще двох ворожих агітаторів. Зловмисники мріяли про прихід руського міра та поширювали в інтернеті деструктивний контент. У Кривому Розі затримали активного учасника антиукраїнських спільнот в російських соцмережах. Він цілеспрямовано розміщував дописи на підтримку окупації ворогом українських територій, зазначають у Службі безпеки. Інший зловмисник – мешканець Жовтих Вод, який адміністрував групу у забороненій соцмережі ВКонтакті. Ворожий поплічник систематично поширював викривлену інформацію про ситуацію в Україні, заклики на підтримку російської воєнної агресії та виправдовував дії окупантів.
Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Обом зловмисникам слідчі С Б У повідомили про підозру за статтею сто десятою Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Заходи з викриття антиукраїнських агітаторів здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.